Чи знущались над вами батьки у великому, густому, темному лісі, щоб ви щось зрозуміли і навчились? Бо наді мною так. Коротше, історія така. Коли я був малий, мій тато завжди любив тягати мене з собою в ліс по гриби, бо він казав, що ліс – це місце, де ніхто не говорить, де спокійно, де тихо, можна гуляти, розслаблятись і багато думати. Я в той час, я був малий, і я вважав, що це максимально занудна справа. Хоча зараз я готовий ходити в ліс щогодини. Значить, йдемо ми по лісі, я щось тим патиком тако шпортаю, ті листя, шукаю гриби, бо я дуже великий спеціаліст в пошуку грибів. А мій тато по своїй натурі був фізиком і професором. І він в той час, поки ми там ходили, шукали гриби, любив мені розказувати про різні явища природні, як вони відбуваються з фізичної точки зору. Кульова блискавка, цунамі, припливи, відпливи, чому є вітер, отаке. Після того, як він це розказував, він мене питав, як я це зрозумів, і я мав йому на свій дитячий розум пояснити, як я це зрозумів. І от щось він мені розказав, перепитав, як я це зрозумів, я йду собі шпортаю, патиком йому розказую щось, і в один момент я розумію, що його нема ніде. Перша думка – всьо, заблудився, ведмеді, вовки, лисиці, всі зараз мене з'їдять, настане ніч, прилетять сови, мене затягнуть до себе в гніздо і з'їдять теж. Коротше, всі підряд мене мають з'їсти. Ну і я зразу перелякався, я почав бігати, кричати: «Тато, тато, тато, я заблудився». Чую, він каже: «Володя, я тут». Я чую, де голос, біжу туди. Дивлюсь, нема ніде. Знову починаю кричати: «Тато, тато», він знову: «Володя, я тут», я біжу туди. Нема. Коротше, так повторювалось разів десь, може, 5, може, 6. Потім він вийшов і каже: «Бачиш, ти заблудився». Тобто він постійно тримав мене в полі зору і дивився, що я роблю. Просто бігав по кругу і <laughs> кричав: «Володя, я тут». І потім він мені каже: якщо заблудився, мох на деревах росте з північної сторони. Мені, малому, він каже, що мох на деревах росте з північної сторони. Я, не усвідомлюючи, що таке північна сторона, на все своє життя запам'ятав, що мох на деревах росте з північної сторони. Але якби він зараз був живий, я б йому задав одне запитання. Ти то сказав, з якої сторони росте мох. Але чого ти не сказав, з якої сторони наша хата? Куди мені йти? Північний захід, південний захід. Висновок. Я не знаю, який висновок сказати в цій історії. Єдиний висновок – цього можна було навчити і не в лісі. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.